Друзі, усім доброго дня! Давненько не знімала ні- ніякого відео, тому не було у мене часу, там обставини е, <clears throat> деякі були. Зараз е, так пасмурно на дворі. Я вирішила зняти для вас невеличке відео. Хто дивився мої попередні відео, я вже показувала, що ми е, почали розбирати. М, Тут був е, такий великий курятник на три кімнати. Ось, і дивіться, скільки пророблено роботи. Десь місяць назад ми почали цю роботу. Це все ми винесли, е, на дрова там дочка забрала. <clears throat> Ось, і, друзі, те, що нам вдалося вже зробити. Ось на цій ділянці. Дивіться, це вже ми поставили отакий навіс у мене буде. Я вже казала, це буде така е, хатинка садова. Ось, і тобто це не бесідка, тут ми не будемо влаштовувати там е, посиділки всякі, хоча маленький диванчик там е, чоловік е, робить. Ось. Е, Це буде так у мене хатинка для пересадок. Там, якщо вам видно, тут у мене такий безлад, бачите, я трошки прихворіла, не можу зараз поки займатися е, цими справами. Там е, робочий стол мій буде, якщо видно, там чоловік на ньому зараз щось там робить. Ось, і тут буде така доріжка. Я зараз е, ну, буду е, планувати її. Чоловік мене, мені буде бордюр вкопувати. Друзі, все робили з підручного матеріалу. Якщо бачите, е, дощечки всі так різного кольору, е, там дощечки взагалі з палетів. Оце єдине, що ми купили, це бруси на, на стоїчки і шифер е, для е, навісу. Ось, а далі все, що було. Там у нас були <clears throat> два здоровенних вікна. Ось, чоловік, мені треба ще там докрасити. Чоловік їх вставив на бокові е, сторони, тому щоб не так задувало. А далі, друзі, я буду шити, там плащовку буду набирати і шити м, таку м, як, е, штору, яка була на струні буде, щоб на зиму її застьобувати, щоб сю- туди нічого не задувало. І тут по обі сторони теж будуть дві такі штори на струні. Друзі, те, що залишилося біля курятнику рости, це був оцей кліматіс, який називається Стовік Голд. Це княжик, він квітує такими голубенькими квіточками, а листя у нього такого жовто-салатового кольору. І та як була стіна завита, мені прийшлось убрати його, обрізати повністю. Е, Отак десь був зрізаний. Друзі, дивіться, яку гарну масу він набрав у мене. Ось, і я вирішила його, буду обрізати, друзі, е, постійно буду формувати. І для цього ми там знайшли стару іву, зрізали з неї отаку деревину, бачите, і зацементували її. І сюди чоловік знайшов, там решітка у нас була за сараєм, він відрізав кусок.
І стьобиками прикріпив, і цей е, княжик я об, обів'ю оцю сітку. Він буде на отій, на оцій опорі. І, друзі, залишилася у мене тут рости, зараз покажу оця троянда. Вона у цьому році дуже маленька, а так вона була така височенька, десь метр двадцять ця троянда. У цьому році багато троянд е, залишилися невисокими, а деякі у мене квітли тільки по весні. А оця троянда, вона квітує все літо, я її дуже задоволена, але дивіться, зараз треба все приводити до ладу. Не було часу з оціями перестройками, з усіма. Ось все, при, все буде приводитися до ладу, вона підпушиться, все, вона гарненька така і залишиться вона на цьому місці. А тут, друзі, буду вбирати оті кирпичі, пересаджувати оті всі рослини. І тут буду планувати е, новий такий палісадник у мене буде. І тут, і на тій стороні буде. Це я почала заборчики приміряти, які сюди можна буде поставити. Вони тут будуть непогано так виглядати. Оце тут буде доріжка, а тут теж, друзі, будуть рослинки. Я вже побігла по своєму садочку, по, подивилася, які рослинки в мене є на пересадку. Ось, і буду сюди їх переносити, тому що вже посадки загущені, треба трошки проріджувати їх. Ось сюди єдине, що вже пересадила оцю деревину, це, по-моєму, кізіл я купляла, друзі, але він в мене там ріс в такому місці, що йому там не дуже гарно було. А зараз пересадила, ще два дощики пішли, і він так непоганенько, дивлюся, і сидить. Зараз підемо, друзі, хочу показати вам троянди, які мене радували все літо. Друзі, зайшла в свій улюблений молодий садочок і хочу показати вам оці трояндочки. Зараз квітує рудбекія, я обожнюю, хочу в той, той садочок, де буду робити, теж серед злаків посадити е, оцю рудбекію. А тут, друзі, оці троянди, що я кажу, це у мене аої. Вона квітує все літо, це японська троянда. Зараз. Вона постійно, тільки от квітувала і заново вона набирає свої квіти. Дивіться, квіти невеликі, сантиметра, може, три, дивіться, ось у руці. Але їх за счет того, що їх багато, вона дуже гарно виглядає. І у неї дуже гарний такий кольор. Він такий з фіолетово-кофейним таким відтінком. А це, друзі, у мене Боніка. Боніка, як писали, вісімдесят шість, але вона вже, бачите, трохи пообрізала її. Вона вже трошки відквітувала. Вона теж мене радувала усе літо. Ось, трояндочки теж невеличкі, дивіться, бачите, але за счет того, що багато, вона дуже Теж гарна. І колір у неї дуже гарний, ніжний такий. А це, друзі, теж боніка, тільки чері, чері боніка. Квіти дуже схожі, розмір куща теж буде, вона трошки молодша. Ось, але у неї колір, дивіться, такий маліновий. А, друзі, от на цьому боці це у мене Петі Бонер. Це плетуча троянда, вона в мене ще невеличка. Ось, але теж, друзі, вона все літо мені показувала свої квіти. Вони як маленькі зефірки. Вони такі гарні, вона чимось схожа на хризантему. І така ж невеличка, і такі ж квіточки по формі. А у бутончику, дивіться, яка вона гарна. Дивіться, як класична трояндочка. Дуже гарні трояндочки. І ще одна, одна манюсечка в мене є, друзі. Зараз я вам її покажу. Ідемо по садочку. Це в мене такий гарний пересорт. Але я ж казала, вже у тому році троянди були набагато вищі і набагато пишніше квітували. У цьому році не знаю що. Ось, оце, друзі, моя манюсечка. Назва у неї Коко. Ось дуже гарна трояндочка, теж квітувала все літо. І дивіться, у неї теж квіточка невелика, але дуже-дуже гарне у неї забарвлення. Вона коли, коли відцвітає світла, коли зацвітає, вона, дивіться, така яркіша. Дуже гарна. Оце манюнечка, така бордюрна трояндочка. Друзі, зараз квітують гортензії. Я не буду всі гортензії показувати, але покажу свої самі найулюбленіші гортензії. Це крила феї. Вона вже завершує своє квітування. Я дивлюся, що квіточки у неї вже, дивіться, набрали свого кольору. Тут були такі білі шапочки. Ось. Поруч квітує рожева фізостегія. А це в мене, я казала, вже бубельгам. Вона у цьому році не перевершені. Були суцвіття, ви дивіться, гляньте на ці суцвіття. Величезні. Це перший рік, коли вона дала мені отакі суцвіття, друзі. Ця гортензія, друзі, у мене без назви. Вона тут в такому тіньочку. Дивіться, що у мене пообгризали у мене гортензії, дивіться. Мабуть, слизні пообгризали. Азалія моя, яка підмерзла взимку, дивіться, як гарно виглядає. Я її пару раз удобрювала. Отут розсадила свою гейхеру. І трошки вже кущик був старенький, вже виліз аж наверх. І трошки отам докидала. Бачите, діточок. Хай оце все розростається. Оце в мене чарівна анемона квітує низькоросла. Це від е, Наталочки е, з каналу Дачечка. Це вона мені в подарунок вислала отаку анемону. Ми з нею, з нею обмінювалися рослинками, і оцю анемонку вона мені прислала.
Друзі, оці дві гортензії «Вічне літо». І оце, вона теж рожева, але назву я її не знаю, але вона дуже схожа з цією гортензією по квітам. Вони у мене так і не заквітували, друзі. Тося, що ти робиш? Дивіться. Марш відтіля, бистро! Оце вредитель якийсь. Друзі, у мене в садочку квітує хелоне. Я купила цю рослинку в прошлому році. Вона дуже так непогано виглядає, і я хочу, щоб вона, я її розтикала отут. Хочу, щоб вона оцей куточок увесь зайняла. Оце, друзі, отак от про гортензії. Хосточки теж трошки попідгризані, але так непогано теж виглядають. І оцей очіток, друзі, мені дуже подобається. Він розрісся. Я думаю, наступний рік він буде звисати. Треба трошки відщипнути і навесні, або може восени, зараз ось сюди пересадити. Кущ величезний, наріс. Там дуже гарна земля я йому зробила. Купила там пів мішка торфу туди засипала. Дуже гарне листя, може вона жирує, я не знаю. Хоча її удобрювала всього два рази. А може то, що мої, я її пересадила, друзі. Ну кущ гарний такий великий. Друзі, на завершення хочу показати вам свій міскантус зібріна. Це з невисоких сортів, він десь сантиметрів вісімдесят. Але дивіться, який він гарний. Вже він третій рік у моєму садочку, вже гарно так наріс. Потім покажу, купила ще один маленький для нового палісаднику. А оце моя неперевершена будлія карлікова. Дивіться, яка вона красунечка. На жаль, у мене була фіолетова ще, але фіолетова загинула. І подивіться на оцей красавчик. Це міскантус. Йому теж десь роки три. І він вже такою гарною, такою наріс. <laughs> Дивіться, цілий водопад. Він більш прямостоячий. То у мене є один міскантус, але я його пересадила в прошлому році. І він трохи боліє, навіть не викинув свої колосся. А цей, дивіться, який красунчик. Ось. Зараз, друзі, хочу показати, які рослинки я купила для нового палісадника. Оце, друзі, дивіться, такий робочий стіл мені чоловік, чоловік зробив, зробив. Тут будуть ящики з горщиками, а тут я буду пересаджувати свої рослинки. А тут же вікошко треба там покрасити, треба помити все. Але зараз нема часу, друзі. А тепер про рослинки. Оце купила, друзі, осоку пальмолисну. Я давно її хотіла. Вона мені дуже подобається. Оце стояла під дощем, мабуть, гілочки її трошки зламалися. Дуже гарненька. І ще одну таку зібрінку карликову взяла, як я вам показувала тільки що. І ще, друзі, взяла отаку, це щучник дернистий. Там була в садовому центрі Була фотографія, опис цієї рослини. Вона десь росте метр двадцять висотою і такі коричневаті зерністі колосочки в неї. Ну, будемо чекати. Кущик такий не, ну, непоганий, коштував сто сорок гривень. Там рослинки, ну, не дешеві. Але я так подумала, що виписувати та ще пересилку платити, воно то на той і вийде. Тому що і висилають, бувають, ви ж знаєте, отаку маленьку поділочку, а це вже на наступний рік буде гарний кущик. Оце, друзі, коли це приведеться до ладу, я хочу отут, на такому центральному місці, посадити тут в углу оцей щучник. Друзі, потім буду знімати вам все, як це буде все в мене виглядати, процес роботи, що сюди буду садити. На цьому я завершую своє таке маленьке відео. Дякую всім, хто заходить до мене, за, за те, за хто пише мені коментарі, друзі. До побачення, до нових зустрічей.